Хочете побачити один із перших у світі мемів? Це мем дев'ятнадцятого століття. Прем'єр-міністр Великої Британії Вільям Пітт та Наполеон ділять світ між собою. Так, політична пропаганда через гумор існувала ще понад двісті років тому, тільки у вигляді карикатур. Звісно, Росія опанувала такий інструмент та штампує тисячі божевільних мемів. Що таке хахаганда та що треба знати, аби кремлівські сценаристи не зіграли з вами злий жарт? Дізнаєтеся з нашого відео. Я Аліна Тропинна, і це проект «Медіа ШоТам, що правда». Все почалося задовго до інтернету. Політичні карикатури були першим візуальним інструментом пропаганди. Через сатиру висміювали політиків, ворогів чи ідеї, часто спрощуючи складні теми до однієї емоції. Смішно. Зараз пропаганду поширюють через меми. Вони швидкі, дешеві у створенні і швидко розлітаються інтернетом. Термін хахаганда – це неологізм, утворений від слів «ха-ха» та «пропаганда». Так називають стратегію, коли гумор, жарти та меми використовують для маскування, поширення та легітимізації дезінформації. Гумор у цьому випадку працює як щит від критики. Варто назвати меми з дезінформацією брехнею, і тебе одразу звинуватять у відсутності почуття гумору. Зручний спосіб уникнути відповідальності. Давайте розберемо на прикладах. Ось обкладинка, яку поширила російська пропаганда. Нібито сатиричне французьке видання «Шарлі Ебдо» висміяло українську фехтувальницю, яка не потиснула руку росіянці. Напис на ній перекладається як «справжня гордість своєї країни». Це фейк, створений російськими пропагандистами під стиль французького видання. І на офіційному сайті журналу такої обкладинки зовсім не було. Мета таких фейків – надати брехні ваги. Коли світове сатиричне видання нібито висміює певну ідею, це створює ілюзію, що така думка панує у Європі. Утім, цей випадок не лишився непоміченим. Шарлі Ебдо подало скаргу до суду через поширення в інтернеті фальшивих обкладинок, що імітують стиль журналу і транслюють проросійські меседжі. У скарзі видання вимагає розслідувати походження підробок та з'ясувати, хто стоїть за цією інформаційною операцією. Найбільша небезпека хахаганди – це коли сатиричний мем чи іронічний твіт виривається з контексту та починає поширюватись як реальна новина в іншому інформаційному полі. Цю фейкову новину запостив сатиричний телеграм-канал, що нібито авторка Гаррі Поттера Джоан Роулінг купила квартиру у Москві. Користувачі почали поширювати у мережі цей допис, видаючи його за правдиву інформацію. Та насправді це фейк, і Джоан Роулінг засуджує Росію. Та це лише крапля в морі. Росія десятиліттями використовує гумор для просування отруйних ідей. Згадайте той самий ка ве ен, де в жартах вихваляють Путіна та могутню державу.
Я все-таки нашел человека, который нам поможет. Этот вариант устроит всех. Дамы и господа, встречайте, президент Российской Федерации Владимир Владимирович Путин.
Вы знаете, зря говорят, что у наших газелей плохие тормоза.
Остановилась как вкопанная.
Через серіали та мультики показують, що тільки російська мова звучить нормально, а інші мови смішні, а українців змальовують дивними чи слабшими. Згадайте комедію «Папіни дочки». З України там приїхала секретарка головного героя. Провінційна, наївна, неосвічена.
<clears throat> Тамара, ничего, что я здесь?
Вот хотела бутербродик с икрой.
Спасибо.
Где моя косметичка? На-на-на.
Коли таке повторюється в серіалі за серіалом, це перестає бути просто жартом і стає інструментом формування ставлення. Проте гумор може служити і добрим цілям. Наприклад, спільнота НАФО використовує меми як форму цифрової самооборони, і учасники тисячі користувачів із різних країн створюють дотепні зображення із собакою Сіба Іну, які висміюють російські фейки, і паралельно збирають кошти на допомогу Збройним силам України. Та як відрізнити добрий жарт від поганого? Аналізуйте, що відчуваєте. Якщо це сильні емоції та імпульс поділитися картинкою, задумайтесь, можливо, вами хочуть зманіпулювати. Дізнавайтеся, хто поширив жарт. Першоджерелом можуть бути сумнівні анонімні канали чи боти. Сміх продовжує життя, за умови, що це не токсичний російський гумор. Бережіть себе. Побачимось!